Сьогоднішній вечір Буся розважається ось такою трубочкою. Якщо хтось знає, як буде трубочка українською мовою, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я завжди для вас знімаю відео речей та іграшок, які приходять для моїх котиків, але сьогодні буде відгук. Відгук подарунка, який я замовляла для Бусі на початку квітня на день народження на AliExpress. Як ви бачите, внизу вона відклеюється, нитки торчать, але свою функцію вона виконує. Із мінусів якість за таку ціну, але великий плюс, що Буськи подобається. Вона тримає лапками її, коли обтирається об цей йоршик. І на AliExpress я замовляла за п'ятсот вісім гривень. На українських сайтах я бачила в діапазоні від шістсот п'ятдесяти до вісімсот гривень. Дорого це чи ні і відповідає ціні, вирішувати вам самим. Але, на мою думку, вона не повинна коштувати більше трьохсот п'ятдесяти гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вважаєте ви.